Всім привіт! Серпень. Вже листки на деревах по чуть-чуть жовтіють. Осінь наближається, вже ще буквально два тижні і все. Спінінг, коливалки, River Play і головень мета. Вода чиста і вже потрошки свіжа. Було тиждень такої холодної погоди. Тому на осінь, весну, коли є шанс замочити ноги в холодній воді, можуть пригодитись ось такі шкарпетки. Dexshell, водонепроникні. Це на сезон осінь, весна. У мене є такі, їм уже два сезони, але вони на дуже холодну пору, дуже пізня осінь і зима. Вони такі ворсисті. Це так, листопад, грудень, березень. А коли вода, можна сказати, крижана. Ну, плюс, що нога завжди суха і ще й тепло в них. Я можу там півдня в рибацьких чоботах у грудні бродити і мені холодно не буде. Це вже два сезони ці шкарпетки в мене. Але коли тепліше, в них нереально ходити, дуже, дуже жарко. Тому для такої пори, бачите, вони тонші набагато, нема цього ворсу. І якраз на, на цю пору, жовтень, квітень, травень, червень навіть. Ось такі шкарпетки мені пригодяться. Зараз я їх протестую. Я під низ одів шкарпетку. Е, якщо вони промокнуть, на шкарпетці буде видно. Але я знаю, що вони не промокнуть. Бачите, розмір L у мене. У мене сорок третій розмір. Все, можна бродити. Зараз зніму шкарпетку. Бачите, штани сухі.
І ця шкарпетка повністю суха. Але оскільки вони вже в мене є, одна така пара на зиму, так що тут я, в принципі, не здивований. Ну, сучасні технології. Так, посилання буде на ці шкарпетки. Це не тільки по воді бродити, а по росі чи десь в дощову погоду навіть місто одягати. Навіть в заброди, коли одягаю, щоб було тепло і сухо, тому що хоч і заброди, часто набираю води, вода все рівно потрапляє, і конденсат. Так що в простих забродах, якщо і ходити, вода, нога все рівно стає волога і холодно потім. Ну, попробую з один і шість грама. Перший маленький є. Ще один малюк. Клас. <laughs> Золотиста один і шість. Не знаю, тако кілька годин прийти, приїхати, побродити, половити. Отримати задоволення від покльовок. Все, що потрібно. На що ловлю показую, місця, в принципі, також. Тип місць показує, де зараз клює. Зараз поперек течії потрібно закидати. Чомусь острішим кутом слабше клює. О, зразу покльовка, бачите? Інколи потрібно під таким кутом тягнути. Сьогодні хочу суто поперек течії, він так доганяє коливалку. А це приємно ловити таких риб. Вода невелика, але риба нормальна. Красота.
Значить, один і шість зараз стоїть. Клас. Зараз поперек течії. Можна під ту сторону. Зразу покльовка була. Весну ось так зносить і він її доганяє. Коли під таким кутом ведемо повільніше, чомусь слабше клює. Ну це сьогодні. Інколи хочеш, щоб так зносити, він тоді буде. Кидаєш поперек там течії, течки є, але не ловиться. Він, тому що коли ми кидаємо, блесну ось так зносити. Він за ним не хоче плисти. А сьогодні він наоборот так ловиться добре. Треба пробувати. Ха-ха-ха. Так зійшов. Чи є? Не зійшов. Щось починає такі вже малесенькі скубати. Але клює. Розчепився. <laughs> Ну цей був ще менший. Ще один. Це вже гая два і два грами. Зараз ця мальовнича пора така настає, коли дерева вже не всі зелені, вже кольори міняються. Дуже люблю цю пору. Кожна піймана рибка, навіть така як палець завелика, приносить мені задоволення. Інакше я б їх не ловив. Ну, ще плюс жерешок може проскочити, окунь. Кленики, кленики.
Хоча сьогодні як такого кльову немає. Під такими високими берегами він любить стояти. Хоча на течії навіть таких некрупних, на такий ультралайт ловити. Приємно, я вам скажу. Оп. <laughs> Ще один з цієї бистрини. Риба невелика, але через швидкість течії також фрикціон спрацьовує. Зараз гаю зачеплю. Гай два. Я сьогодні нікуди не приїжджаю на інші місця. Суто ловлю тут, ну, буквально сто метрів берега. Міняю приманки, проводки, пробую колір. Кленич. Бачите, на такі течії він стоїть влітку. Ух, знов. Знов покльовка. Вони хоч невеликі, але на такі течії їх тягнути важко. Це жерешок. Клас.
Бачите, якої сили тут течія, перебрести нереально, знесе. І ось тут він клює. Правда, тут важко робити проводку, не спорю. Потрібно під правильним кутом кидати і темп проводки контролювати. Коливалка зараз стоїть два грама. Ух! Ха-ха-ха! Була знов покльовка. І ось влітку він стоїть в таких місцях. Ну що, на сьогодні фініш. Трохи побродив. Суто на цьому місці ловив на перекаті. Це річка Прут, і головня зараз найлегше спіймати у таких місцях. Бачили, ловив навіть на дуже сильній течії. Практично там навіть неможливо стояти. Так, такий потік води, але і він там стоїть, і жерешок клюнув там. Так що в таких місцях зараз ловіть, поки він ще тут є. Вже потім похолодає достатньо сильно і він зійде вже нижче на плеса. Так що посилання на шкарпетки Dexshell під відео, на снасті, коливалки River Play, спінінг Crazy Fish Alpha. Все посилання під відео. На сьогодні все. До зустрічі!